Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз для України на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з 6 до 12 лютого 2023 року. Як завжди, маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні карти та придворні, які показують деякі нюанси, деталі, подробиці. Дивимось, що чекає Україну на наступному тижні. Ну, так би мовити, в тренді продовжується. Фон тижня. Це говорить про зміни, які поступово накопичуються і які ми будемо відчувати на протязі півроку. Тобто зараз це може бути непомітно, але це вже почалося, і такий рух наростаючий, і який вже неможливо зупинити. Але зараз ми можемо цього не бачити. Але чому це нам каже? Бо будуть, мабуть, прийматися якісь рішення, якісь домовленості, і, мабуть, ну, щось вже почнеться. Далі, що ми бачимо? Дві картки, оці по краях, вони показують достаток, багато грошей, але ця картка має неприємний такий присмак, бо вона, як правило, показує якісь зловживання, коли у людини багато грошей, і він вже починає їх витрачати на якісь безглузді речі. Або це жага до цих грошей, і він більш нічого не думає, мозок в тумані. І посеред цього ми бачимо не дуже приємну картку, яка може казати про невірний шлях, поразка, невірно обраний напрямок дій. І, як на мій погляд, то це може показувати якраз те, що зараз відбувається на верхівці нашої країни, що люди, мабуть, загубили десь свій разум від громадної кількості коштів, які через їх руки проходять, і тому наробили якісь дурниць і зараз потерпають від цього. Ну, це, я вважаю, цілком добре, цілком зрозуміло, цілком природньо. І я вважаю, що під час війни таке робити це хуже, ніж зрада. Це дуже погано. Тобто, друзі, зараз ми, ну, по цим карткам, ну, це такий якийсь віддалений відгук війни, але це теж також може казати про воєнні дії, військові, і це може показувати, що, ну, якось не дуже вдало ми будемо на цьому тижні вести військові дії. Але я дуже хочу, щоб це ніяк не стосувалося військових дій, щоб це було тільки про внутрішній цей скандал, ці скандали масові. Тобто, друзі, якщо ми дивимося на фон тижня, то він загалом позитивний. І це більше таке кажучи про наші, мабуть, внутрішні неприємності, так би скажемо. Хоча з якого боку подивитися, для когось неприємності, а для когось показ того, що влада таки не спить. Але ще ми про це про дії нашої влади ми поговоримо окремо в окремому відео. А зараз, друзі, я хочу вам побажати гарного тижня.
Якщо ми будемо дивитися це відносно бізнесу, то це показує розширення, процвітання, допомогу бізнесу, але якісь безглузді дії, невірно обраний шлях розвитку, напрямок діяльності і така жага до шалених грошей може дуже підпортити, зіпсувати ваш бізнес. Якщо це про здоров'я, то це взагалом показує гарний стан здоров'я, але знов-таки якісь зловживання можуть привести до поганих наслідків. І якщо ми кажемо про родинні відносини, то ця картка також має гарний образ, коли в родині і порозуміння, і гроші, все добре, один одного підтримують, допомагають. Але знову ж таки, хтось ззовні може намагатися влізти в родину і щось там розказати, що ви якось неправильно щось робите, або позаздрити вашому добробуту. Тобто будьте уважні і зберігайте то гарне, добре, ніжне, що є між вами в відносинах. Тобто тримаємось, не втрачаємо здоровий глузд, обираємо правильний напрямок, і тоді все буде добре. Слава Україні!